Привіт! Ми сьогодні поговоримо з Олегом Собчуком, він фронтмен гурту «Скай». Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ви півроку у турах, ви їздите країною, ви даєте концерти, ви виступаєте перед аудиторією. Оскільки гурт «Скай» з 2001 року існує і, власне, виступає, я можу лише здогадуватися, яку кількість концертів ви відіграли, але думаю, що цей понад рік вже повномасштабного вторгнення, він дещо інакший. Чи помічали ви оцю зміну в аудиторії в тому, як зараз ваші тури, як ваші концерти відбуваються?
Ну, звісно, є. Є суттєві великі зміни, але шкода, що такою ціною. Ну, наприклад, до війни на гасло «Слава Україні» такої синхронності, наприклад, чи в Черкасах, чи в Сумах, чи в Одесі, навіть годі було мріяти про таку синхронність, але вона зараз є. І це логічно, і це приємно, це потужно, і це хочеться продовжувати. Ось, знову ж таки, шкода, що такою ціною. Єдність дуже велика, і це потрібно підтримувати зараз. Дуже необхідно. Що ми, в принципі, і робимо цими турами? Допомагаємо, перемагаємо. Звісно, це не лише музика, це практичні донати.
Я можу лише теж припускати ось цю атмосферу, коли артист на сцені і виконує свої пісні або що, або грає в театрі. Мені здається, він або вона відчувають оцю атмосферу аудиторії, оту певну енергію, яку дає глядач, наскільки він готовий приймати, наскільки дійсно любить, чекав, або взагалі його стан, цей стан аудиторії. Чи я взагалі права, і чи є у вас такі відчуття, і чи, власне, теж вони змінилися за ось цей останній час?
Вони завжди є. Якщо їх нема, тоді, ну, я не знаю, тоді треба займатися чимось іншим. Ну, це вже якась роботизація. Ось вони були, є і завжди будуть, допоки ми живі. Тобто особливо це стосується прифронтових міст, де люди дуже вдячні, що до них приїхали. Вони скучили за концертами. Їхня кількість на концерті свідчить про те, що це їм потрібно. Це не лише якась духовна, моральна віддушина, перезавантаження. Це мотивація, це набрання сил, енергії, це можливість щось вивільнити для того, щоб туди зайшло щось нове. І це практичні донати. Ось, і одна дівчинка після концерту, наприклад, вона підійшла фотографуватися, і вона порозплакалася і подякувала за те, що ми є, що ми їй своїми піснями врятували життя. Я здогадався, <clears throat> про що вона говорить. Вона хотіла накласти на себе руки, я потім вже в неї запитав. Вона це підтвердила. І я теж, мене трішки так на сльозу так. Ну, я, скажімо так, мені...
У вас немає страху, що це якась додаткова відповідальність?
А відповідальність з нас завжди. У кожного?
І вам з цим нормально? Ви не відчуваєте виснаження від того?
Ні. Дуже відчуваю. Але це моє призначення. Ви ж теж відчуваєте виснаження, якщо ви цілий день, цілодобово, там, 3 доби підряд вести ефіри. Я впевнений, що таке теж було.
Безумовно.
Но ми не жаліємося, ми шукаємо можливості, а не причини. Це наше призначення. Тому, коли та публічність вимагає відповідальності, завжди кожне слово вимагає відповідальності, не треба цього боятися.
А як ви поновлюєте свої ресурси? От коли відчуваєте, що вже виснажились дуже і вже не можете давати того імпульсу?
Медитація допомагає.
Давно ви практикуєте?
Протягом вже років 2,5. І шкодую, що тільки так пізно почав. Справді допомагає. Але буває таке, що просто в голові такий бардак робиться, що просто позбирати. Як неможливо зловити цю внутрішню мавпу.
Неможливо стишитись навіть.
Я мозок називаю мавпою, <laughs> тому його зловити інколи дуже важко.
Угу.
Але треба спробувати, треба намагатися. Ось, тому справді допомагає, і все ж таки люди заряджають. На концерті люди однозначно заряджають, навіть третій концерт підряд. Ти виходиш, процесор перегрівся, слова інколи плутаються вже, але люди заряджають, ти потім повертаєшся в гримерку, сідаєш, все гудить, все гудить, як і після марафону.
Вібрує ніби, та.
Втома відчувається вже після того, коли відходить адреналін.
Угу.
Знаєте, як відходить адреналін, починає відчувати там м'язи, починаєш відчувати.
Так.
А до того, коли поки тримає адреналін, то все якби, так би, ти відчуваєш, що втомлений, так, ти як відчуваєш, що втомлений, але ти такий, якби в імпульсі такий.
Як після шоку. Угу.
Ось тому все нормально. Дай Боже, я завжди кажу, дай Боже, щоб це була найбільша проблема в нашому житті, і усвідомлення того, що нашим бійцям на передовій не легше ні разу взагалі, дуже сильно мотивує і додає сил.
Безумовно. Я, знаєте, я не сторонниця того, щоб проводити оці паралелі кому гірше, кому краще.
Угу.
Абсолютно не знецінюю внесок кожного. І мені здається, що в цьому моменті дуже важливо нам усвідомити, що ми всі працюємо на перемогу.
Так, 100%.
І я би ще хотіла, я трошки повернуся і до оцих механізмів, які для вас є практичними і дієвими, щоби вгамовувати свою мавпу, але спершу про оте важливе,
<laughs> Класно сказати. Вгамовувати свою мавпу, так.
про те важливе і новинне, так би мовити. «Подаруй світло», я думаю, що це одна з найбільш популярних пісень, яку люблять і просять весь час зіграти. І зараз ви матимете концерт, який має назву «Подаруй світло». І взагалі це вже перетворюється на такий заклик навіть. Це вже якісь слова, які наділені більшим сенсом. Розкажіть про це.
Ну, по-перше, вже в народі, тобто існує думка, що ця пісня – це неофіційний гімн наших енергетиків, які справді, їм величезна повага, респект в часи блекауту. Ось, ну, по-друге, сам цей заклик і словосполучення, він справді дуже має потужний меседж, і як саме словосполучення, так і сама пісня енергетично, я бачу це на концертах.
Про ще важливі і популярні пісні, мені здається, що «Тебе це може вбити», напевно, також займає топ в цьому рейтингу, зокрема, ну, з такого, що ми всі дуже добре знаємо. І вона зазнала змін зараз.
Так.
В який момент ви зрозуміли, що треба це змінювати?
Коли почалась війна? Тобто, мається на увазі, війна почалась і раніше, але коли вже почалось повномасштабне вторгнення, однозначно захотілося, просто інстинктивно захотілося це змінити.
Ви до цього підготувалися чи вже в ході якогось виступу?
Тобто там, де... Це вже в ході, це експромт, це вже те, що всередині.
Угу.
І те, що всередині в мене і в мого гурту, знаходить відгуки наших прихильників. Тому замість тебе це може вбити, наша армія зможе їх вбити, а потім ми зможемо їх перебити. Саме таке формулювання зараз воно сприймається логічно, а і актуально. І навіть воно заряджає, надихає, підтримує. Ось. Тому, але я вам можу сказати, що зараз ера пісні, зараз легковажної ера, пісні легковажна, якщо чесно. <laughs> Тому вона навіть дуже неочікувано для нас, ця пісня просто я Тебе це може вбити, це класика, якби вже, а от легковажна, це вже щось вже абсолютно, це нова якась хвиля вже.
Цікаво. А з чим пов'язуєте? Така лірична, романтична тема. Цього бракує зараз людям? Цього світлого чогось, ніжного?
Людям завжди, нам усім бракує любові насправді. Ми всі прагнемо любові. Ми всі прагнемо уваги, любові. Ми всі хочемо легкості, кохання. Ось і все. Ось і все насправді.
Я дуже довго не могла позбутися цього відчуття, що люди, які в мистецтві, які займаються тим, що щось створюють, неважливо, пишуть, це література, це картини, це пісні, музика, вони мають якийсь такий натренований нерв, ніби як локатор, який знімає і передбачає певні зміни в суспільстві. От для мене було дуже дивним там з піснею, ну, перше, що спадає на думку, напевно, Океан Ельзи, колись настане день, закінчиться війна. Потім я дуже чітко пригадую серію робіт художника Олекси Мана «Чорний період» за пару років до повномасштабного вторгнення. І там прямо ця тема з містами, які розбиваються на шматки, розриваються. Це було щось дуже дивне, звідки воно взялося. І от мені здається, що коли ви говорите про гімн енергетиків, неофіційний «Подаруй світло», це теж про якусь таку можливість передчути, передбачити. Як думаєте, чи, по-перше, ви теж могли би припустити, що ось цей нерв якийсь є, і як це працює у вас, якщо що? Це що, спостережливість, досвід спілкування аж з такою кількістю людей? Що це?
Цікаве спостереження. Я б це так не назвав. Це не передбачення. В моєму випадку це застереження і небажання, щоб це сталося. І інколи, наприклад, до війни в нас в другому альбомі є пісня «Повернення» за Ремарком. Це «Прийшла війна» називається. Це що в якомусь, ще якому це 2007 році що ця пісня вийшла. Ось, і зараз, коли війна справді прийшла, її співати не хочеться. Тобто, коли ти не розумієш, що таке війна, співаєш легко про війну. А коли ти розумієш, що таке війна, то не хочеться співати. Так само і не відступати, не здаватися. Вона була до повномасштабного вторгнення.
Так отож бо, і мені тому цікаво, чому вона виникає?
Це чому виникає? Тому що тоді,
Це що, усвідомленість?
наприклад, я коли писав, там прийшла війна, Я теж уявляв собі війну, це асоціації з фільмів, небажання, щоб це повторилося в майбутньому, і своєрідне перенесення на внутрішню війну, протистояння. Щось типу того. Ні, це не просто яке прямо передбачення. Ні, це тут є багато факторів, принаймні в моєму випадку точно. Коли ти вблизь просто стикаєшся з цією проблемою, з цим питанням, наприклад, з війною, так, і ти розумієш, бачиш це, то ці пісні, вони вже як зовсім мають інакший характер. І співати про це напряму, от прямо так, вже воно навіть не актуально, тому що вона вже прийшла. І коли, наприклад, ми приїжджаємо до бійців на передову, то вони не лише хочуть чути патріотичні пісні про війну, мається на увазі, ну, тобто вони хочуть чути романтичні, вони хочуть чути і веселі, щоб якось абстрагуватись. Тому що в бій треба йти зарядженим, мотивованим, навіть тобто не сумним, мається на увазі. Інакше програєш.
Коли в інтерв'ю запитують, так, а як так сталося? І, зокрема, ви в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю говорили, що «руський мір» не приходить туди, де його не чекають. І тут у мене одразу запалюється маячок. Я не маю ілюзій щодо того, які є настрої в нашому українському соціумі. Та зрештою, мені це суголосно з тезою «сама винна», що, мовляв, ну а чого ви хотіли? Це ви винні, що сюди прийшов ворог. Чи тут не стирається оця межа? Як ви до цього ставитесь? Тому що якщо хтось говорить російською мовою, то чи точно це достатня підстава, щоби прийти і вбивати? Якщо хтось вдяг коротку спідницю, чи точно це підстава ґвалтувати?
Для хворого розуму так. А в Пуйла хворий розум. Ну, він цього якби не визнає, але як дипломований спеціаліст-психолог можу сказати, що там цілий букет. Розумієте, ви праві, для нормальної людини це не підстава приходити вбивати, грабувати, гвалтувати, забирати, окупувати. Але для такого сусіда божевільного, як в нас, це підстава. Завжди була, є і буде.
Безумовно, але для мене ось тут важливий цей акцент. Сказати, що, ну, умовно, російськомовні мешканці Донецька
Він ж звільняти приходить.
не думаю, що винні в тому, що говорять російською, вони говорять російською, тому на них напали. Що винні. От говорили б українською, не напали б.
Тут, розумієте, не йде навіть пошук винних, як йде просто... Ми всі винні, насправді.
Я в тому числі.
Яким чином?
Ну, тому що, можливо, не зміг зробити в певний час те, що міг зробити.
Як громадянин, як...
Тому, як громадянин, напевно, розумієте, тут мали спрацювати загальні механізми, синхронні механізми на рівні держави, глобальні, масштабні механізми, для того, щоб не допустити цього. Але був інший час, розумієте, зараз, зараз говорити про те, що а треба було, а треба було, немає часу вже на це. Нам просто зараз єдине, що треба зробити, не допустити реваншу. І це ми можемо зараз зробити. Ось на цьому треба акцентувати зараз увагу. А то, що там було, це вже ясно. Окей, це вже було, ми це вже не змінимо. Винних не шукаємо. Причин не шукаємо. Шукаємо можливості. Для того, щоб не допустити повторення цього.
А це можливо?
Можливо. Якщо всі вімкнуться, можливо.
Але ж ми говоримо про хворий розум. Мені здається, що в такому випадку він завжди буде готовий напасти.
Ну і що? Звісно, тому треба зробити максимально все можливе, щоб в нас був захист. І треба зробити все можливе, щоб не було кого спасати.
Тобто ви не є сторонником тієї тези, що, мовляв, от Україна переможе і тоді можна буде розслабити, що ось цей...
Роботи ще більше буде, ви що? Розслабитись? Та там виклики будуть, ну, роботи буде ще більше.
Які,
Перед нами буде стояти стільки можливостей, що на нас весь світ дивиться зараз, розумієте? Ми не маємо права просто схибити.
як гадаєте, які найбільші виклики будуть?
Виклик найбільший – це відчуття справедливості. Весь світ. Ми показали світу, наша армія, весь український народ, сили оборони, усі показали своє відчуття справедливості. Справедливість має бути досягнута і справедливість має виграти. І після того, коли виграє справедливість, а вона виграє 100%, лише питання, якою ціною, будуть інші виклики. Що далі робити? Куди йти? Тому що багато, маючи знову ж таки божевільного сусіда, який буде завжди пакостити, який буде завжди пхати свого носа, який буде завжди докидати ложку дьогтю. Нам треба звикнути з цим жити і мати імунітет. Як психологічний, моральний, так і практичний, у вигляді ППО, наприклад. Розумієте? З цим треба, це треба прийняти, навчитися з цим жити і працювати. І це стосується і мови на державному рівні, це стосується і культури взагалі цілої, це стосується бізнесу, політики і всіх абсолютно ланок, які є взагалі в державі. Тобто я не політик сам по собі, але я мислю логічно. Це все. Мені здається, що Ми не маємо права втратити цей шанс. Занадто велика ціна заплачена. Не маємо права.
Це звучить... Я думаю, що ось цей тиск відповідальності, який зараз лежить на кожному і кожній, я думаю, що час від часу відчувають, ну, більшість, навіть тих, хто за кордоном українців, українок.
І це мають всі зрозуміти просто, розумієте? Так.
Але я би хотіла ще запитати у вас, оскільки і ви не приховуєте цього, ви говорили про свій досвід в подоланні, наприклад, алкогольної залежності. Я розумію, що це різні історії. Це одне, коли ти маєш, наприклад, можливо, депресію, внаслідок якої зловживаєш алкоголем. Зовсім інше – це діагноз, наприклад, алкоголізм, тому що ми знаємо, що це хвороба, а не просто така собі історія. І ще одне, коли в тебе повномасштабна війна, ти гаруєш, гаруєш, а потім в якийсь момент розумієш, що ти вже все, і починаєш здаватися. Можливо, те, що допомогло вам свого часу вибратися з цієї прірви, можливо, допоможе тим, хто зараз потребує цього і дивиться, і слухає нас.
Насправді, прірви в мене такої якоїсь не було. Я ніде по ровах не валявся, і мене під дверями друзі не ставили. Мені просто трішки це заважало, і просто на сімейному рівні це заважало. Тому тут було більше бажання, скажімо так, як такого алкоголізму прям великого в мене не було. Я музикант, я рокер, десь там. Тобто це була певна тенденція. Я б назвав це тенденцією, а не залежністю. Бо я завжди мав періоди. Алкогольні і безалкогольні. Тобто я вважаю, що є час працювати, є час відпочивати. І я роблю періоди в житті. Так легше жити і працювати. Тому мені якби аж такої біди, <laughs> повірте, не було. Але я на фоні того, що я хотів стати кращим, і я став кращим. Тобто, тому що я почав там марафон пробіг, проїхав Україну з Мілового до Чопа на велосипеді за 19 днів, там, 2155 кілометрів. Тобто хотів доказати сам собі, що я здатен на більше, і хотів пізнати себе. І до сих пір це роблю. Зрозуміти свої можливості, як фізичні, так і моральні, психологічні, духовні і так далі. Це все можливо, просто головне починати з себе. Не боятися. Визнавати проблему
І звертатися по допомогу до спеціалістів.
тобто, ну, в моєму випадку, тобто, я ні до яких спеціалістів, в принципі, з цією проблемою не звертався, тому що вона в мене була ще не глибока, але я усвідомлю, що вона є.
Мені вистачило сміливості і розуму зрозуміти це, прийняти це і викреслити. Чого і бажаю всім. І це стосується не лише алкоголізму, це стосується багатьох, це звичок. Це просто звичка. І все. І просто, якщо тобі це заважає добитися успіху або здійснити свої мрії, то просто забери це. <laughs> І все.
Мені було цікаво почути, як от ви давали з цим раду, тому що мені здається, що нині тема ментального здоров'я є дуже важливою. І подолати оцей бар'єр сорому, звернутися до психолога чи до психотерапевта. Йдеться не лише про якісь захворювання, такі як алкоголізм, або ж про депресивні стани, про будь-які розлади, і ми розуміємо, що зараз для них такий ґрунт дуже плідний. І швидше в мене, знаєте, було таке бажання, щоб поговорити про це як про щось нормальне. На превеликий жаль, я досі зустрічаю дуже багато опору до цього.
Так, звісно, це треба дуже серйозну роботу над собою проводити. Ми просто боїмося, насправді. Ми дуже сміливі, коли це стосується не нас. Ми дуже сміливі критикувати усіх, особливо в соціальних мережах. Ми дуже сміливі давати поради. Ми дуже розумні давати поради. Нам це дуже всім так подобається. А коли заходить мова про тебе самого, подивитися в себе, визнати, прийняти і ще й займатися самокритикою, і вільно, легко до цього ставитись, от тут починається найцікавіше. <laughs>
Ми так говоримо багато про зміни, в нас червоною ниткою ніби це все пролягає від самого початку нашої розмови. Тому насамкінець я хотіла би запитати про зміни, які ви відчули в собі особисто, можливо, за цей час. Знаєте, я не люблю ось цей наратив «зима, що змінила нас», тому що мені здається, що це ніби підважується те, що ми були готові себе захищати. Це незмінне. Ми стоїмо, ми завжди будемо боротися за свою незалежність, але певно, що якісь зрушення в кожної людини є. Я стала більш рішучою, безапеляційною. Світ поділився на чорне і біле. Не думаю, що це протриває довго, тому що неможливо бути в такому стані. А що було у вас?
Я якраз нещодавно відповідав на запитання в одному інтерв'ю, і там було запитання, чи були у вас в житті моменти на до і після? І я зрозумів, що саме зараз цей момент. Саме зараз, от цей я живу, і ми живемо, ну, якщо я, то про мене, то я, наприклад, живу зараз саме в цей момент. У мене життя було до війни і зараз, і після війни, от зараз.
Зовсім абсолютно ті проблеми побутові, якими я переймався, і це було дуже важливо до війни, тобто, то зараз це так. Це так. Вони не самі, не найголовніші. І так, була дуже важка зима, та й цілий рік був важкий. Ось, але ми живі. Ми ж живі. Слава Богу, в нас є руки, ноги. Ми здорові. І це найголовніше. І усвідомлення цього треба мати вдячність тим людям, завдяки кому ми живі. Бо це зараз реально так є, без перебільшення. На кожному концерті це говорю. Дякуючи нашим воїнам і усім тим, хто наближає нашу перемогу. І не просто треба це усвідомлювати, треба допомагати і перемагати. І це не просто слова. Ми не маємо права бути байдужими, дивитися тривожно новини, клацати телевізор. Ми маємо практично допомагати, тому що ми зараз в одному човні.
Я думаю, що це цілком зрозуміла теза, і багато хто прекрасно розуміє, про що ви.
І це прекрасне віддушення, як і психологічне, щоб вийти з депресії. Що щось робити. Щось робити для перемоги. А не сидіти і щось займатися самовикопуванням. Розумієте?
Маєте таке бажання або, не знаю, вектор повернутися до себе того, яким ви були до повномасштабної війни?
Я хочу, але навіть якщо я повернусь, то я вже буду не такий. У мене таких кнопок просто немає, щоб я нажав там. <laughs> Тобто, навіть якщо відбудеться, це вже неможливо з тими знаннями вже, з тою валізою знань, яка вже з'явилася, і досвіду з'явилася під час війни.
Мені здається, це неможливо.
Звісно, певна розслабленість буде. Але бажання того, щоб це не повторилось, мене буде спонукати до нових дій і не дасть мені розслабитись. Хіба що трішечки, але в загальному. І це прекрасно. Це моє призначення, і я готовий до цього. І я щасливий, що я маю можливість це робити. Згідно своїх вмінь, досвіду, свого, як Ступка казав, таланту, що успіх – це лише 10% таланту. Все інше – це робота над собою, тренування, репетиції.
Я бажаю вам снаги і сили в тому, щоб рухатись і не розслаблятись вам і усім нам, тому що це справді дуже потрібно.
Дякую. Так і робимо.
Дякую.
Дякую.